Йой, дивись, як мало, то походу ти щось їхати рихтувати вже вас.
Що ти будеш масло рихтувати? Просто залий і все, і забудь. Забудь за сервіси. Розумієш, ти зараз тільки заїдеш, все, мільярд за те, що заїхав. Там ще колеса поміняй, ходову перебери. Ти краще за ті гроші, ну, залітай, тобі якісь зуби зроблять.
Ага, зуби якісь. Я знаю тебе, зараз залечу до тебе, там канальчик, там імплантик поставити, там ще щось, то в тебе мільярд буде. Там хоч ще лишаться гроші.
Ну, то що краще, їздити на машині з гнилими зубами чи ходити пішки, але зі здоровими?
Так після того мені прийдеться машину на тебе переписати, я тебе знаю.
Ну, так що, всі у виграші, ти зі здоровими зубами і машина буде зроблена.
Серйозно? То на ключі тоді?
Ну, за твої гроші.